Доброго ранку! Сьогодні читаємо звуки Г, Г і вивчаємо букву Г. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Перша дихальна вправа – повітряна кулька. Ви добре вмієте робити уже цю вправу. Тож, будь ласка, прошу, виконуємо її 5 разів. Наступна вправа – хом'як. Надуваємо поперемінно то ліву, то праву щічку. Наступна вправа – снігова баба. Давайте будемо гріти наші замерзші ручки. Дмухаючи, не забуваємо казати звук Х. Промовляємо чистомовку. Га, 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 така цікава книга. Го, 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 люблю братика свого. Гу, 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 на дворі багато снігу. Ги, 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 у бабусі смачні пироги. Ге, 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 волосся довге. Гі, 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 у зайця вуха довгі. Швидко читаємо. Молодці. Давайте визначимо спільний звук. Гамак, газон, газета, гірка. Г, Г. Чудово. Можеш правильно вимовляти звук. Г, Г, Г. Твердий приголосний. Г, Г, Г. М'який приголосний.
Гриби, гусак, голка, голуб, гірка. Давайте прослухаємо вірш і запам'ятаємо слова зі звуком г, які ми почуємо.
Людмила Савчук. Грім вгорі гримів сердито. Нумо, в домівках діти. Я з хмаринками біжу, несемо страшну грозу. Назвіть усі слова зі звуком Г, які ви запам'ятали.
Тут було небагато слів, тож прошу всі ці слова надрукуйте у коментарі до даного відеоуроку. Давайте будемо читати. Відкриваємо сторінку четверту, це друга частина букварика. Читаємо. Го, ог, га, аг, гу, уг, ги, іг, ге, ег, гі, іг. А тепер із равликом. Гол, гай, луг, біг, ріг, ліг. А тепер навпаки знизу вгору. Ліг, ріг, біг, луг, гай, гол. А тепер як ракети. Приготувались. Град, град, грак, гриб, грім, гурт, гном, круг, друг, тигр. Тепер вгору. Тигр, друг, круг, гном, гурт, грім, гриб, граб, град, граб. Молодці. Давайте почитаємо слова. Кора, гора. Тепер самостійно ці два слова прочитайте. Колос, голос. Читаємо самостійно. Калина, Галина. Читаємо самостійно два слова. Наступні слова. У них є спільна частинка. Лише додається або щось попереду, або щось позаду. Отже, ріг, пиріг, поріг, стеріг.
Сніг, сніги, снігур, сніговик. Прочитайте три рази кожне слово. Що ж, давайте почитаємо на сторінці п'ятій. Гамак, газета, гарбуз, голос, город, голуб, гусак, гуска, гукати, герб, герой, генерал. Прочитайте всі ці слова ще раз три рази. Давайте прочитаємо слова один багато. Один гриб, але багато, два гриби. Один грак, два граки. Один горб, два горби. Один голуб, голуби. Огірок, огірки. Папуга, папуги. Самостійно прочитайте три рази кожне слово. Самостійно прочитайте слова, які зображені під малюнками. Назвіть слова, які відповідають кожному малюнку. Був на світі грізний грім. Він гримів, грозив усім. І була на світі злива, говірлива, пустотлива. Коли в небі гримнув грім, мало радості усім. А коли настала злива, то веселі сад і нива. Скажіть, до яких рядочків віршика художник зробив малюнок? До двох останніх рядочків. Чудово! Прочитайте, будь ласка, цей вірш 5 разів.
Давайте прочитаємо слова. У Гната буква П, в Олега буква Л, у Богдана буква Г. Скажіть, де на малюнку зображений Гнат? Ось він, чудово. А де Олег? Третій. А Богдан? Другий. Давайте прочитаємо слова. Глобус, йогурт, райдуга, водограй, грамота, перемога, Ігор, Гліб, гойдати, гойдалка, Сергій, Григорій, Ганна, Галина, Гнат, Говерла. Як буде навпаки? Гіркий, солодкий, легкий, а навпаки. Важкий, чудово, багатий, бідний, глибокий, мілкий, загубити, знайти, галасувати, мовчати. Розгляньте малюнки, що в них спільного? На кінцях гостреньке і в ялинки, і в їжачка, і в голочки. Хто зображений на малюнку? Що роблять діти? Як ви думаєте, чи можемо ми з вами припустити, про що буде йти мова в тексті? Можемо. Давайте припустимо, про що ж буде йти мова в тексті? Давайте перевіримо наші припущення.
Конкурс у класі. Ганна Григорівна організувала конкурс у класі. Усі діти ліпили із пластиліну тварин. Гліб виліпив красивого білого голуба, Маргарита – пінгвіна. Сергійко зліпив товстого бегемота, а Галинка – барвистого папугу. А в мене гусак і гуска, розповідала Інга. А в Ігорка смугастий тигр. Потім була виставка виробів. Перемогли в конкурсі Галинка і Гліб. Багато дітей класу проголосували за гарного барвистого папугу і білого голуба. У нагороду Галинка і Гліб отримали призи. Скажіть, в якому конкурсі брали участь діти? З виготовлення тварин. Чудово. Хто зліпив бегемота? Товстого бегемота зліпив Сергійко. Добре. А хто зліпив тигра? Ігор зліпив тигра. Супер. А хто переміг в конкурсі? Галинка і Гліб. А що зліпили діти? Так, барвистого папугу і білого голуба. Оберіть настрій на кінець уроку. А вдома я вас попрошу цей текст прочитати декілька разів. А на сьогодні до побачення!